п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала сім ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили дванадцять кацапських крилатих ракет «Калібр» та чотири дрони «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два пункти управління, п'ять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, чотири артилерійських засоби на вогневих позиціях, п'ять складів боєприпасів та одну станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованому Донецьку пролунали вибухи. Внаслідок атаки морського безпілотника в районі Керченської протоки пошкоджено нафтоналивний танкер «Хімовоз» сих рашистів. Одночасно на горезвісному Керченському мосту перекривали рух та відключали освітлення. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр пролунали вибухи, повідомляли про атаку морських дронів. Заразом кацапи зупиняли переправи та евакуювали скажених відпочивальників з пляжів. Вибухи також пролунали в районі селища міського типу Чорноморське Акмечеть, працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. Малорозмірне судно перекинулось у Карелії, неподалік Москвабаду, а також в Гаутула та Гаукалуга пролітали непізнані безпілотники, працювала протиповітряна оборона. В Гаукурськ пролунали вибухи. З аеродромів білорашистської маріонеткової недодержави злетіли та попензлювали до рідних боліт дев'ять винищувачів та одинадцять вертольотів рашистських галактичних люфтваффе. Більшість з цієї авіатехніки перебувала в гостях у лукашистів понад двісті днів, з січня дві тисячі двадцять третього року.